29 червня, вітаю. Це трояндочки, які я отримала саме пізніше в цьому сезоні, в травні місяці, від Флора Львів, пані Ольги Матіяшик. Це троянда Півоні Пінк. Це флорибунда. Вона не хворіє. Гарне зелене листячко, молоде листячко коричневате, червонувате таке. Постійно з'являються трояндочки поодинокі. Кущику і 2 місяців нема, а такий гарний кущик. Так, далі. Це троянда чайна гібридна Луллабі. Ох, як вона довго тримає оці дві квітки. Я вже навіть не знаю скільки, ну але довго. Ось іще будуть квіточки. Ось квітка. Оця десь тиждень. Але ця гілочка вражена борошнистою росою. І ось ще чимось. Мабуть, я прогадала, що не обробила ці троянди відразу. Пожаліла молоді, думаю, хай. Ну, все одно квітує і гарний кущик наростила Луллабі. Чайна гібридна. Це Клод Бразе. Клод Бразе. Ось перший пуп'янок, вона ще не квітувала, але кущик самий гарний наростила ця троянда. Це чайна гібридна троянда. Кущик десь до 40 сантиметрів. Листя зелене, полуглянцеве, а молоде, ну, зовсім коричневе таке. Гарний кущик, не хворіє, нічим не вражений. Бачите, є такі троянди, які склонні до хвороб, а є такі троянди, які взагалі, хоч маленькі, а все одно не хворіють. Ну, якось так. Оце Троянда Єва. Я одну замовила Єву, і одна мені прийшла в подарунок. Жага до цвітіння в цієї троянди неабияка, але вона вразилася. І цей кущик, і той я покажу. Чорною плямистістю. Я майже всі листки обірвала. Так, треба далі все пообривати та повикидати. А саджанець був дуже гарний. Треба було мені їх обробити. Це ще одна троянда з того замовлення. Джаліта. Здорова, не хворіє, гарний кущик. Низенький, але пишний. А ось і перша квітка. Квітка така чудова, якась така тут салатна. Не то, що салатна, а бежева салатна. Пастельна якась, а всерединці там он рожеве. Світле рожеве і темне рожеве. Бачите, ця троянда не схильна до хвороб, мабуть. Джаліта. І ось останній саджанець з тих. Це ще одна Єва. Ця не квітувала. Тут я теж обірвала листочки, але треба всі інші обірвати. І ось все ж таки обробити ці троянди. Але ростуть нові, молоденькі листики, пагони. Це троянда Єва. Ось навіть тут щось похоже, схоже на те, що буде малий пуп'янок. Такі ці троянди. Це Джаліта взагалі неймовірний бутон. Такий кулястий якийсь. Дякую за перегляд, дякую нашим воїнам за те, що захищають нашу державу.